В нашій підбірці є місце українцям, які навчали європейців не лише безтактності, а і, власне, такту. Зараз я, українець, показуватиму англійцям, що таке темп. Гримав на оркестр свого часу велетень романтичного піанізму, король королів піаністів, як називали його сучасники, киянин Володимир Горовиць. Вже у 10-річному віці хлопчик знав на пам'ять та грав усі опери Вагнера, а в 21 міг виконати 155 творів, що було феноменом для такого віку. Внаслідок революції 17-го року родина втратила все майно, тому хлопцю доводилося давати дешеві сольні виступи, щоб прогодувати рідних. Людей на концерти приходило мало, а платили здебільшого їжею, ніж грошима. Але з часом про українського віртуоза заговорили за межами батьківщини. Піаністу навіть дозволили відвідати Німеччину. Європейська публіка була у захваті. На наступні сольні виступи Горовиця майже неможливо було купити квитки, вони розліталися вмить.